Так, привіт. З вами. Ой, не то. З вами симулятор козла. І я Джой. Сьогодні ми будемо так робити перший погляд на таку забавку. Ану. Ой, що ти впав? Не, правильно, правильно. Будемо дуріти так. Тихо. Воу. Як в фільмах роблять. Так. Починаємо на якомусь, таке сказати. На якійсь так. О, тут теж дружок, привіт. О, я не хотів, ти просто мені не подобаєшся. Ти мені, так сказати, чоловік, кстати. Не знаю. <laughs> Ну, дивитися. Якась башня. О, там щось є. О, там якийсь козел золотий був. Так, а ну йдемо до гори, що там таке. Тихо, йдемо, йдемо. Що таке? Ух ти! Нехрен. Прикольно. Дивіться, вони уклоняються нам. Охренеть. Йошкін метрів. Ух ти. Тепер ми той. Skyrim. Поїж, поїж травички, так. Бачу там горку, ну йдем. О, ще якийсь на жиді. О, дивіться, що таке. Твою мать! <laughs> Ну тебе відкинуло, побачи. Оу, можна розвалювати і що робити безпреділ. Новий автомат. Це баг, та? Ей, не рване яке? Йоп твою мать. Рванув. У, там ще якась кімната. Стоп, стоп. Ви що тут витворяєте? А? Їжте, а без мене як? Опа. Ух, який плазма. Плазма була, плазми нема. О, давайте її лизнемо. Все, це наша плазма. Пішли звідси. Ми її принесемо до себе на подвір'я. До себе, до свого дому. Доміка.
Що? З вами в ефірі симулятор козла. І козел. Якийсь там козел. <laughs> Я можу угорати з цієї гри вічно. Це... Не знаю. Давай, а там ще був другий поверх. Ух, чувак, знаєш, на кого ти похожий? Ні, ні на кого ти не похожий. Йошкін, матрьошкін. Правильно, козел не любить читати. Він любить поспати. Ми скачемо. Навіть цього не хочемо, але ми скачемо. Стали. Так, йдемо звідси, з цієї кімнати. Комп! Комп! Пусти мене! Ах ти мамка. Тихо, тихо. Стоп, стоп, це ж моя кімната. В нього навіть комп краще, ніж мене. Ти, сукий син. Заберу комп в тебе, де він? Крісло. Два крісла, йому наше два крісла. О, козел. Ну. Хочу взяти ту. Є, взяли золоте якусь. Давай. Ми тутка. Бля. О, вставай. Хочу на двір. О, все, виходимо. А то ми цілу серію в домі пробудемо. Так. Ну, біжимо на цю горку. Вау, батут. Могли би так. Тут я трошки вже бачите. О, то. Уху! О, тут ще є. О, горка. А ну давайте на цю, а потім на цю гірку. Тут води запускають так, якщо. А бачу, воду є. Ой! Уху! Оу, назад нас відбило. Уф, недобре нам передбачилось. Давайте. Симулятор козла. Козли будуть панувати. Оу, многоэтажка. Чи як так сказати? Стройка, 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 давайте йдемо. Тихо, помаленьку. Зараз ми тут зруйнуємо ще щось. Це ж козел. Симулятор козла, супер гра. Так, давайте.
На якомусь друму. Не знаю, на якійсь стройці бачу. О, це що таке? Похоже на кегель. Блядь! Дивіться, дивіться, <laughs> застряг курчий син. Йошкін матрьош, ти де? Ти, блін. Хочу, знаєте куди? Я хочу туди попасти. Хочу подивитися, що там на горі. Давайте. О, заправка. Була заправка. Нема заправки. Ух. Ну, пішли, коротше. А давайте, може, на кран якось піднімемось. Так. Ну. Стоп, стоп, стоп. Дивіться, яка <laughs> голова ковбасить. У нього верблюжий тулуб. Бачу там матрас. А, я вже знаю для чого, напевно. Тихо, там що таке? Робот? Ніхіло так. Як туди попасти? О, дивіться, щось летить. Може, а ну давайте зараз попробуємо на нього застрибнути. Тихо, треба обійти так. Ви ж сюди лізли і лізли. Козел, не підведи. Можна. Або не можна. Тихо. Підкрадайся так, помаленьку. Goodbye! Ой. Goodbye. Goodbye. Бух. Недобре йому так. Десь зараз воно летить. Ось, давай. Раз, два. Стрибай! Ух ти, ми аж відскочили. А десь тут у нас кореш має бути. Ну, наш чудік, так будемо називати. Чудіки. О, якийсь козел золотий. Привіт! Який звук прикольний. Ну. Ти хера з два, ти що тут витворяєте? Блін. Правила дорожнього руху. Вчить. О, футбольне поле. Хм. Ворота, а ну.
Тут язиком берете. І. Оу, ух, де воно відскочило. Що, машина? Можна якось туди відскочити. Ні, ну, побігла в ліс, давайте. Випасати худобу. О, вона застрягла, думав, вже застрягла голова. О, що, конопля? Якесь поле. Дивіться, якийсь такий. О, тут три трейсери! Як вони дрифтують. Що? Ви що, німі? Ну давайте. Німі ви. Німці ви. Деревце. О. Ух, дивіться, там. Стоунхендж. Такі пасхалки. Йошкін. Ха-ха. Миш. Йоп. Йопштрес. Прикольно, да. Да, прикольно. Заборчик. Такий сільський. Давайте на цей двір. Що тут у нас? Тут нічого. А ну давайте виліземо на будинок. Викарбаємо туди козла свого. Для чого ми тут лізли? Якийсь кофе стейндж. Студія. Чекайте, це ж розробники гри. Прикольно, пасхалка. Типа вона робить на симулятор козла. Улі масара! Треба було краще зробити. Ви. Я тебе бачу, ти, блядь. Що ти там робиш, курва? Тихо. Він хакер! А ну геть, мій Windows зайшов.
Чисто на велосипед. Ну, на велосипед сісти. Мій велосипед. Мій. О, Skyrim. Бутуки. Зматуємо звідси, то зараз копи приїдуть. Гарний такий гараж. Хе. О, протест. Що ти, курви, робиш ти? О, сильний нас удар. Що він робить? Будапешт! Будапешт! Уху! Як нас відкидає. Помішав, ну не вибачай. Йдемо на стройку. Две, що витворяє. Ого, сальтуха. Вау! Прикольно. Ну давай. Уху! Я навіть не знав. Ніхрена собі. Чувак, та ти ж вроджений стрітрейсер. Ти паркурщик. Assassin's Creed. Так, курчий син, куда? О, тут так можна вище підстрибувати. Давай. А, давай, давай, давай. Йдемо на саму вершечку цієї будівлі. Ось тут сходи є. А ось вони. Та, блять. Ми вдруге провалились. О, дивіться. Давайте ми. Ми зможемо. Yes. Та. Блять. Ой, угар не може. <laughs> Але його голова. Давай. Давай, Будапешт. Ух. Мама казала поїсти.
Що дальше? Пилюки тут немерено. Що таке? Джетпак? Ні хрена ми зараз політаємо. Тихо. Що таке? Та це джетпак. Боже. Боженько. Хочемо вибратися, я хочу вибратися на самий вершечок. Домовляєтесь? 3 рубля. Давай на R. Воу! Симулятор козла, давай лети, та ні! А як тут літати? У. Копія. Задроти. Оу. Ну не дайте респаун. Багів тут багато. Тому не буду навіть казати. Ух, що? О, це ще не ло. Ми застрягли. Ха. Інтересно. Якась така штука є. Яка така? Може, тут то даже треба принести. Там пошукаємо. Стритрейсери, ви хуїсоси. Я не буду матюкатися. Ви бачили мій джетпак? Я Тоні Старк. Навіть GTA 5 немає джетпаку, а у мене є. Давай. Оу, вибачаюсь. Оу. Я вибачаюсь за незручність. Що ти сраку чешеш? Ти, блін. Блядь. Ой, боже мій. Треба шукати таку якусь херню червону.
О, магазин. Магаз. Оу, я не хотів, я заплачу. Ух, щось псюхало, щось пухало. Джетпак! Оу, оу, не буду тут. Тут не можна, тут. Тут що ж не можна. Так, щось непонятно, щось він не стає. А може давай джетпак? О, встав. Ну. О. І де шукати ту. Не знаю, як це назвати. Буду назвати штуку. Я дожену його. Ой. Я дожену, хіба. Хіба. О, щось копіює, як ми падаємо. Що таке? Йошки. Розчлененка. Fuck the поліція. Мене типа, поліція розшукує? А, тут ж є прохід. Прикольно, я не бачив. Так. А як нагору зібратись? Фу, ну да, давайте. Оп, стоп. Хочу написати дещо. Fuck. Fuck. Так. І що? Давайте на самий останній заліземо. Виберемося. Так. Можна тут або. А, ні, тут не можна. Тут якісь. Можна тутка.
Давайте, давайте, прямо, нормальок. Нормальок. Довакін, та, Довакін. Згадав. Я думав, що я не грав. Є! Yes! Вибрались. Ух ти, дивіться, дивіться, давай! Йоп, пересете! Летимо! Ми в якесь місто попали. За карту. Йоп, шперс. Фу. Оу, дивіться, комбайн. Йоп, твою мать. Що ти там витворяєш? Ісус. Нема його. Полетели! Оу. Ще не будемо за. Дивіться, я біжу. Ха-ха-ха-ха. Летимо. Оу. Давай. Оу, нашого козла повіщо. Ну, думаю, на цьому ми закінчимо нашу подорож по цьому світу. Зустрінемось, точно зустрінемось знову в цій грі. Бувайте! І не скучайте.